Отримав від підписника ось таку чудову систему приготування їжі, раритетну, шведську, яка називається Swiss Army Volcano Stove. Система приготування їжі, ось так коротше кажучи, скажу, шведської армії. Тут в нас є ось така кружечка алюмінієва з ручками. Йде ось така фляга, також алюмінієва, з пробковим корком. І ось така піч. І щепочниця, і працює вона і на дровах, і на щепках, і на спиртівках, і, напевно, якийсь навіть бензиновий можна пальничок туди, наприклад, від ПТ-1, напевно, запхнути, не знаю. Буду робити на ній каву. Як отримав, відразу все дістав, відразу все відмив. Значить, кава. Раз. Ложка титанова. Два. Кукса. Три. Спеції. Олія, сіль, чорний мелений перець. Ось такий складний ніж, подарунок від підписника. Дуже дякую. Постійно користуюсь. Далі сметана, вершкове масло в рідних пакуваннях показувати не буду. Є в мене ось така маленька пательня титанова. Тут в мене грибочки, цибуля. Буду робити ось таку свою улюблену грибну таку заправочку. Повне відео, як завжди, буде доступно до перегляду на YouTube. Я дякую за цю чудову піч і можливість її познімати. Дуже така раритетна, класна, дивіться. Це січень 76-го року. І хрестик — це, ну, швейцарська армія. Побачимось у повному відео.